Hallo alles zusammen. Вітання з Німеччини. І так, сьогодні ми були в М- в Маркауфі. Е, Витратили на це задоволення вісімнадцять євро сорок центів. Коротше, все, що можна купити ось на, на ці кошти. Давайте швиденько пробіжимося, побачимо, що по чому, звідки, як. І, бо чи ми самі ще розбираємося, це дуже, м, дуже складний процес. І так, е, ось така ось морква. Вона майже завжди фасована, кілограм, мита вже все, е, дев'яносто дев'ять центів, зараз акція. Ось штоліни, м, ми взяли такий великий кілограмовий, е, чотири сімдесят дев'ять. Були менші, там по сімсот п'ятдесят грамів, е, по п'ятсот грамів взяли великий. Різниця там не дуже велика. Ось він з марципаном, дуже смачний і такий кілограмовий е, смаколик. І так, е, цибуля у нас ось така ось, е, да, цибуль, е, євро сорок дев'ять, ось така ось в'язочка, в принципі, ну, більш-менш нормальної якості, наче. Е, тож в сіточках. І так, далі вафельки, ось такі смачні. Перепробували декілька е, їх різновидів, ось такі нам сподобалися. Там можна чимось джем-, джемом, якимось варенням або там якоюсь, е, шоколадною арахісовою пастою намазати. Ось, е, ціна в неї євро тридцять дев'ять ось за дванадцять штук. Е, Так, далі банани. Банани були в акції дев'яносто дев'ять центів. Ось такі взяв, психанув, коротше, взяв дві, е, дві в'язки, зелені постоять, щоб поки. Ось, і е, зазвичай десь євро двадцять дев'ять, а тут була акція, коротше, я психанув і взяв дві в'язки. Так, далі лаваш, е, лавашики. Це велика упаковка. Ось, е, євро дев'яносто дев'ять за вісімсот грам, вісім, вісім штук по сто грамів. Велике таке, що залізе дуже багато начинки, так що можна і рот порвати, <laughs> якщо все запакувати. Ну, прикольна штука і, і недорого, тому що, наприклад, е, там триста сімдесят грамів коштує десь, е, майже півтора євро. Тобто, ну, різниця в два рази, а ну, ви-, вигода велика. Так, далі перець. Перець паприка, ось такий ось, е, п'ятсот грамів. Е, нам обійшовся, е, євро одинадцять центів. Ось, ну, прикольно, зразу фасоване. Також він, е, в акції. І ось до цих гарних сумок. Що таке, що це за сумки? Ми самі перший раз побачили. Е, може хтось мав, е, з ними вже справу. Називається ця штука Retter Tutti Obst. Ну, ми взяли фрукти Obst, але там були ще і І овочі можна було, ну, вибрати. Ми взяли фрукти, тобто коштують вони такий пакетик, рятуваль, перекладається рятувальна сумка, вісімдесят, дев'яносто вісім центів за кілограм. Тобто майте на увазі не за пакет, його треба окремо зважувати, все має штрих-коди, треба окремо зважувати і йти на касу. Тобто можна було вибирати фрукти, овочі, тобто і написано тут є перелік. Ось на, на цьому Bananen, Trauben, Zitronen і так далі, там Kiwi, Nektarinen, Pfirsich, Apfel і так далі. Тобто можна, ну, дивитися, що там є. Ось, ну і така одна сумка у нас вийшла там євро дев'яносто шість. Тобто там банани, виноград, тут є яблука, апельсини, тут апельсин, тут лимон, ну, ну і так далі. В принципі, нормальна штука, якщо, ну, просто береш, наприклад, усе, щоб не брати там по кілограму чи по скільки там усього, просто взяв такий пакетик і діти розмили у нас е, троє, так що з'їдаються дуже швидко і, і не вистачає. Ось, в принципі, такий огляд покупок. Маркау сьогодні дванадцяте листопада і двадцять четвертого року. Так, кому сподобалось, ставте вподобайки. Всім гарного дня. Чус.